Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні на п'ять хвилиночок вирішили подивитися грибочки, ці гливи. Йдемо на ті місця, де ми знаходили. Подивимося, можливо, щось і є грибочків, то хочеться. Це Макс запропонував. <laughs> Кажу, давай щось робити, поки світло є. Каже, давай подивимось тоді, а воно так йдеш добре, так тихенько сьогодні. Вітру немає. Пташечки он співають. Тепло. Ну як? Для сьогоднішнього числа, шостого листопада, тепло. Макс, ти ж роздивляйся, ти так щось побіг, побіг.
Ми йдемо. Отам воно де на деревині немає. Ось що лежить, іди подивись.
Ти подивись, я нічого не бачу. Тут так витоптано. Є, но не гливи. Які, дивіться, манюнькі. Це ми то... І ще ростуть. Надо так, Макс, його заховати і ще проїхати. Це ми той раз з Євгеном тут великі, гарні знайшли. Так що <laughs> можна цей пеньочок додому забрати. Небагато, але є. І там, да? Ще сторони он.
Один там.
Є, ну таке. Щось, щось буде. Трошки знайшли. Не дуже. Зараз ще в одне місце поїдемо. Дивіться, що тут робиться. Хтось так газував, газував. Корови мукають, півні співають. Так, глив ми більше не знайшли, а ось таке щось знайшли. Їдемо вже в інше місце. Чоловік вирішив повозити жінку по цей, по посадкам. Я в дитинстві, як мала була, ми по посадкам їздили не гриби збирати, а дрова пиляти. Це зараз якби не бажано таке робити, хоча люди деякі ходять, але раніше я з дідусем і бабусею їздила на мотоциклі М Т, і оце пиляли пилки. Раніше ж такої не було, то е, двохстороння, що з однієї сторони треба тягнути одному. І ото пиляли, пиляли, напиляли. Вони дрова, я не пам'ятаю, це вже на старості потім, вже коли сили не було, купували, а до цього завжди самі заготовляли.
А гриби мала, я ніколи не ходила, не збирала. У нас такого щось не було. А тепер збираємо. Да, Макс? Так, друзі, знайшли ми два дерева, де були гливи. Видно, що їх зрізали. Ось місце. Ну і грибочки знайшли. Небагато, але щось знайшли. Зрізано, да, Макс?
Угу.
А? Я кажу, запам'ятовуй дерева на наступний рік.
Що їх запам'ятовувати? Йдеш.
І шукаєш, да? То ми вже йдемо, і до мене вже ноги болять. Ой, оце ти зрізав, упало. Диви, високо вони, ой, аж воно, диви. І зве... Все, Макс, лізь, лізь, лізь по гриби.
Ну. Ти там диви, воно з цієї сторони, які високі.
Я пошуткувала.
На, я полізу.
Ти що, хочеш навернутись?
Чого це?
Ну, Макс, не треба мені, ми далеко.
Що?
Диви, як високо їх. Ми ходимо тут по посадці, чуємо гуси, гуси летять. Один ключ полетів такий великий, я не знаю, там тисяча, напевно, була. І зараз вони летять. І це, це вони на полях, напевно, щось позбирали кукурудзу чи що тут було. І летять до водички тепер. А? Ой, аж голова закрутилася. Дивитися, це в нас тут така прогулянка, знаєте, ми знайшли вже там, там жменьку, там жменьку, небагато, бо хтось уже тут гарно так повирізав, видно, що були. Але що, <laughs> ми тепер знаємо, що вони тут є. Так що можна буде колись заїжджати. Що я хочу сказати, тут такі дерева гарні, такі великі, красиві. На щось таке моросить, бряка якась. Так, щось не можу вийти. То у нас така прогулянка. Дома роботи. Дома роботи ціла купа. А ми ходимо. Ну нічого, життя одне. Не тільки працювати, а й треба <laughs> походити по посадці. Ой, провалилась пеньок був. Грибочок якийсь, поганка якась.
Так, друзі, ми знайшли. Я побачила оці жовтенькі, а тут не тільки жовтенькі, а ще й гливи є. Дивіться, які гарні. Так що будемо різати. Тут маленькі якісь. Вище нема, тут лізти. Тут лізти, диви, можна, є сучки. <laughs> Ой, диви, воно якісь. То не глива. Тут небагато, але є. А тут манюпуньки. Ну що, ми вже вдома, і ось е, наш збір, так сказати, що ми зібрали. Я не важила, скільки тут, але повен той такий пакетик у нас був. Повна раковина вийшла. Ну, небагато. Це, це тут зараз почистити, то небагато, але щось є. Не з пустими руками повернулись додому. Зараз саме сезон глив. Ми такі грибочки полюбляємо. Смакота он яка. Дуже вони смачні. Ці взагалі гарні. Це я знайшла їх. І що я хочу сказати, що ми вирішили, що <laughs> на наступні вихідні чоловіка ще підемо по посадках. Хочемо пройтися там ми де не були. Пройдемося. Ми там собі подивилися, де можна походити. Так що ще хочеться назбирати, бо хочеться закрити. Посмажити то посмажити, але я от більше люблю мариновані грибочки, і взимку, знаєте, хочеться відкрити і посмакувати. Так що ось сьогоднішнє наше <laughs> здобуття. Ось так от. Буду зараз чистити, швиденько все це робити, бо зараз мають вимкнути світло, водичка треба, щоб все повимивати. Так що дякую вам за увагу, дякую, що прогулялися з нами, за ваші коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.